Усім доброго дня, мирного неба, слава Україні і нашим захисникам. Мотоокучник ЧП Крючков. На одне колесо отак от зроблений. Спереді таке колесо для переїздів. Ззаді на даний час підгортачі. Канавки можна писати для розсади канавки і картошку підгортати. Попросили мене зняти відео розміри рами, як тут зроблено. Дмитро Череп хоче зробити собі такий мотоокучник своїми руками. Зараз знімемо невеличкі розміри, невеличке відео про розміри цього мотоокучника. Профтруба 3х3. Длина труби 35 см. 3х3 профтруба 35 см. Нижня профтруба 48 см. Вона аж оце пуке. За цієї пластини її не видно. Оце пуке 48 см. Профтруба 2,5 на 2,5. Ну, профтрубу можна брати любу. Також 2,5 на 2,5 профтруба. Відстань, висота між профтрубами 17 см. Від ціля усюди 17 см. Якщо робити, ну я б як робив, я відрізаю 35 см і 48 см 2,5 на 2,5 труби. Можна і 3, разниці немає. Отут відміряю від цього краю 7,5 см. Ну, можна й більше. Ну, тут 7,5 см починається оця от 2,5 на 2,5 на 2,5 профтруба, що йде вниз, отак от, з нахилом таким. Тут 1 сантиметр. 1 сантиметр. Він просто остається для проварки, я так думаю. Ну, можна і так його приварити, яка різниця. І тут, от дивіться, 35 сантиметрів ми відміряємо від краю 19 сантиметрів. І оце отак от, 19 сантиметрів, щоб попадало це краю цієї перемичини. Ну і приварюється. Такі тут розміри. Далі. Іде отут отак от, униз така профтруба.
2,5 на 2,5 профтруба. Стойка ця 31 см. Вона закінчується оце поки, от видно, да? Оця нижня 48 см. Ось закінчується де. Оце тут 6 см. Якщо від края оцеї 48 відміряти 6 см, должна, ну, повинна закінчувати. Можна далі, ну, це смотря, як хто буде робити. Ну, тут так зроблено. Ось вона починається отут от. І закінчується отут. От. Потім ширина. Ширина пластина. Ну, тут уголок стоїть. 3 на 3 уголок стоїть. Відціль ширина 21 см. Якщо брати оце 3 на 3 профтруба 27. Оце відціль сюди 27. Таке колесо стоїть спереді. Отак, зараз ми детальніше знімемо. Це так, для переїздів. 35 см, 48 см, 17 см висота між ними. Прилажуєте зверху профтрубу, відписуєте оцей угол і приварюєте. Потім колесо. Колесо 1,5, 15,5 см ширина, 32 см від оцього ботка, якщо без ґрунтозацепа оцього. Ну, тут яке в кого що буде колесо. Це не іменно робити таке. Можна більше, можна менше. Менше колесо, може швидкість буде менша. Потім ось профтруба йде, поперечна. Ця профтруба 4 на 2. Ширина 4 на 2. Приварена отак от впоперек. 21 см, як ми мірили оцю от, щоб вже воно все співпадало. Тут 3 на 3. Оця ось. Профтруби можуть бути різні, у кого які є. Зараз метал дорогий. Тут 4 на 2 профтруба. Ззаді також 4 на 2. Тут отак от зроблено.
Такі пластини товстенькі тут. Зараз спробуємо зняти отак. Якось і зверху. Отак от товстенькі пластини такі. І тут задні знаряддя праці, пропольники ставляться. Зроблений типа такого кулака. На два винта зажимається лапи там пропольників. Сама ручка керування. Мірив від селя, от, від оцієї ось пластини і до перемички цієї ось. Ось до перемички. Оце 80 сантиметрів. Відсіль, отак за цим ізгибом, 25 сантиметрів. Перемичка 45 сантиметрів. Зараз знімемо тут, от, як воно тут стоїть редуктор. Стоїть він на таких ось уголках. Ну, є без редукторів ставлять, я дивився там на цепах, на цепах. Ну, хто як буде що робити. Дмитро Череп хоче зробити собі такий. У нього є в Ютубі свій канал. Подивимося, що він там зробив. Якщо я щось йому зніму, може він щось йому буде полезне з цього відео. Отак от зроблено. Ручки керування. Тут виведений газ, глушилка така от. І виведений щеплення. Отпускаємо. При нажатті мотоокучник їде, при відпусканні він стоїть. Зараз я буду нажимати щеплення, піджимає і відпускає. Якщо відпускаємо, він не їде. Так ремень натягується. Тут така там пластина зроблена. Ця пластина, це все двигається, як бачите. Ну, движок, бензин, 7 лошадок, кінських сил, редуктор шків. Ну, практично все. Такі основні розміри подивилися. Висота 17 см. Оце отут от рами. Отут от 17 см. Ну, далі профтруба 3 на 3, 2,5 на 2,5. Тут 4 на 2. Ззаді також 4 на 2. Отаке відео. Дякуємо всім за перегляд. До нових зустрічей.